Привіт тобі, величний народе величної країни. Мене звати Катерина Соляр. Це новини з України. Триває 429-та доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, яка наближає Україну до перемоги, а Росію до трибунала. І вона сама щодня, щогодини, щохвилини, навіть щосекунди робить все, щоб там з'явилися нові статті у тих томах, у тих багатотомниках, заведених на Путіна справ. Вчора Миколаїв, сьогодні Умань, Дніпро і Київ. Вночі комусь там на болотах не спалося, а тому, щоб розважитися, вони вирішили, а чому би не закидати Україну ракетами? Чому кажу розважитися? Ну, бо цілили вони не по військових об'єктах, а по цивільних багатоповерхівках, у яких о 4 ранку мирно спали люди. Атакували Україну з 4 літаків стратегічної авіації Ту-95 з району Каспійського моря. І при цьому, як завжди, сили ППО просто боги цієї війни. Вони знищили більшу частину запущених по нам високоточних Х-101 і Х-555. Більшу, але не всі. Тож маємо два влучання в Умані у склади і житлову дев'ятиповерхівку, у якої обвалився під'їзд. На місці працюють рятувальники, і тепер вони роблять все, що в їхніх силах, і навіть більше. А влада міста оголосила триденну жалобу за загиблими. У Дніпрі сили ППО збили 7 крилатих ракет, але є негативні наслідки. Зруйнований приватний будинок, а також будівля приватного підприємства. Над Києвом ті ж таки сили ППО збили ще 11 крилатих ракет і 2 дрони. В Оболонському районі столиці уламки перебили локальну лінію електромереж, але люди не постраждали. І ще одна стаття, яка наближає Московію до трибуналу, і звучить вона як геноцид. ПАРЄ визнала геноцидом депортацію українських дітей до Росії. Відповідна резолюція прийнята на весняній сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, і резолюція отримала 87 голосів за. Чому тут так важливо? Бо термін геноцид щодо Росії у ній згадується вперше. Тож це означає, що Путін і російська дитяча омбудсменка Марія Львова-Білова визнаватимуться тепер воєнними злочинцями навіть в тих країнах-членах ПАРЄ, які не визнають юрисдикцію МКС – Міжнародного кримінального суду, або які не встигли ще ратифікувати його конвенцію. Ще один важливий момент щодо цієї резолюції: потрапила і правка із пропозицією визнати самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка співучасником злочину геноциду. Воно ж союзне государство, тож і відповідати, і сидіти доведеться тепер разом. Ну, а тим часом влада Молдови ухвалила рішення приєднатися до групи зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ, про це написав у Твіттер після візиту до Кишинева. Тож тепер до коаліції входить вже 35 держав. Але ми на цьому не зупиняємося, поки весь світ не засудить агресію Росії проти України.
І ще до слова, влада Молдови склала свій чорний список росіян, яким заборонено в'їзд до країни. До списку потрапили посадовці, популярні артисти, які пропагують, підтримують війну проти України. Зокрема, і президент тієї ж таки Ерефії Владимир Путін. І про це повідомив прем'єр-міністр Молдови. Він зазначив, що чорний список досі не був ніде оприлюднений, однак особи, які потрапили до нього, точно знають, що вони у тому самому списку. Прем'єр не виключає, що влада Молдови опублікує цей список у відкритому доступі. Ну і тут головне питання: а як же ж на то реагує сам терорист? У притаманній йому манері ще більше закопується, але не в бункер, а в яму. Бо я на 99,9% впевнена, що його, як Леніна, в мавзолеї ніхто зберігати не буде. Вони захочуть забути його як страшний сон і відмитися від тих всіх злочинів. Так от, російський диктатор Владимир Путін підписав указ, що дозволить депортувати жителів тимчасово окупованих територій України, які не взяли громадянство Російської Федерації. Тобто той, хто прийшов до їхнього дому захистити їх за утиски, виселить їх з їхнього дому, бо вони не хочуть грати за його правилами. Указ Путіна, до речі, передбачає, що ті, хто не отримують російський паспорт, ту червону бумажечку із 1 липня наступного року вважатимуться іноземцями і, відповідно, можуть бути депортовані зі своєї власної землі. Окремий пункт указу стосується депортації тих, хто нібито створює загрозу національній безпеці Росії. Наївно, дуже наївно припускати, що за рік Росія ще існуватиме. Ну а поки вони намагаються максимально насадити свою рашистську ідеологію, зокрема на сході і півдні України, для поширення пропаганди ворога та нав'язування місцевому населенню поглядів Кремля на російсько-українську війну, окупанти облаштовують кінотеатри. Про це інформує вже Центр національного спротиву. І туди на перегляд тих російських пропагандистських фільмів росіяни примусово звозять працівників комунальних установ, а також інших захоплених підприємств. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось.